Доброго дня! Придбали у Сергія от такий от скутерок. Він був на огляді, хто дивився. Приїхав компанією Delivery, був гарно запакований. Вже користуємося, поставили на учет, отримали номера. Під час постановки на облік ніяких питань не виникло, все пройшло дуже гарно. Встановив уже стекло таке. Це не єдина техніка, яка була придбана у Сергія. Ще є отакий агрегат. Ніяких питань теж не виникло, вже пішов або другий, або вже і третій круг. Під час експлуатації все було добре. Дуже сподіваюся, що і цей буде служити, так сказати, вірою і правдою. Так що звертайтесь до Сергія. Гарний продавець, фахівець своєї справи. Дуже сподіваюся, що це не остання техніка, яка була придбана у Сергія. Всім дякую, всім добра та перемоги.